Шановний глядач, ми на фініші уборик, уборки ділянок гібридизації нашої компанії. Погода вводила корективи навіть уборку, нервничали, звісно, то дощик ляпав. Півдня косили бувало, по півдня, коротше, такое. Ну, думаю, у всіх знаєте, про що я говорю. Но вже, как би, усе позаду. Осталося тут добрити тільки невеличкі кусочки, і ми вже на коні. Ну, поки не на коні, поки коло коня. Чувствуємо себе як празднична лошадь. Квітки на голові, <laughs> а заднє місце в милі. А так от воно в цьому році виглядає. Насіннячко. В прошлому було трішечки крупніше. Значить, крупні фракції в цьому році будуть, але не настільки багато, як у прошлому. А все залежить від того, наскільки нас обходили дощики. В прошлому році було краще, в цьому році гірше. Дуже надіємося на наступний сезон, бо буде, що буде так, як прошлий рік. <laughs> Ну, а так взагалі все нормально. Ми задоволені, це головне. І ви задоволені, тому що багато хто коситься з фермерів зараз дзвонять мені, менеджерам. Ну, ми навіть там, буває, і після дев'ятої години там по годинки, по дві спілкуємося з нашими клієнтами, які розказують під чарочку, і скільки вони косять, як вони косять і які результати порівняно там з іншими. Дзвоніть, набирайте, ми на зв'язку двадцять чотири на сім. Про роботу спілкуватися ми любимо. Ще раз покажу, то, що буде, то, що піде на доработку, чистеньке. Убираємо при вологі в ряді п'ятнадцять відсотків для того, щоб не травмувати, щоб не було сколів, щоб сімочка була в мішку, як сльоза, гарна. Так що всіх запрошую до співпраці. Ура!
Ось так цей рік ми убираємо наші ділянки гібридизації соняшника. Самий новітній комбайн, перегрузчики, ну все по модному і все по феншую, як би можна сказати. Зараз прямуємо, погрузчик, трактор буде вигружати все це діло на фуру і далі на завод все це діло їде.
Привіт, шановний глядач, це компанія Еліта Селект. Як завжди, дякуємо, що ти залишаєшся з нами, приділяєш нам увагу. Значить, у нас сьогодні бомбезний настрій, тому що ми отримали результати нашої роботи на полі. До нас приїхала перша машина з нашим насінням, яке вже переробилося, зафасувалося, протравилося, інкрустувалося, господи, там куча всяких процедур. <laughs> Ну, коротше, є вже готові мішки посівні одиниці з саксоном, фракція преміум, фракція екстра. Доробка насіння ідеальна, тільки що дивились, відкривали мішок. Укрнасіння Пром найкращий наш партнер по доробці насіння. <laughs> Велике дякуємо тобі. Тому, хто має бажання придбати, будемо раді. Ми плануємо наступний сезон, як і планували все, дякуючи З С У. Десь є якісь корективи, але в основному все йде по плану. Велике дякуємо тим клієнтам, які вже позатарились наш насінням по форвардним контрактам. Зараз ми вам будемо розвозити його. Тому чекайте нас в гості. Па-па! Це ще хлопці хотів від себе додати і показати, як хлопці вміють доробляти насіння. От ми свою польову роботу робимо ідеально. Як виглядає ідеальна робота доробки? Коротше, оце телефон настроїти. О, настроївся. Ні палочки. Все воно однообразне відкалібровується там. У цьому Запоріжжі. Якби, як по-простому, що люди недаром їдять свій хліб, як і ми, надіюся. <laughs>